Осінь 2014-го запам'яталася полтавцям не лише зимовими морозами у жовтні, а й незвичною сухістю. Синоптики зафіксували, що дощі з середини серпня йшли лише протягом 4 діб. У вересні під час злив випало більше місячної норми опадів, однак жовтень і листопад були аномально сухими.
Щоб така 4 дні продовж майже 3 місяців, ну, якщо вже так брати весь період, то це період з середини серпня і до середини вересня, то такий період на моєму, так сказати, віці це вперше.
Утім, працівники гідрометцентру припускають, природа може наздогнати втрачене вже наступного тижня. На вихідних вони очікують на зниження температури. Вдень вона сягне максимум позначки у +5, а вночі знизиться до нуля. Така температура протримається до середини наступного тижня.
На зміну антициклону, який балував нас весь цей час, почнуться такі процеси західних циклонів. І тому ми очікуємо опади при температурі, при такій досить неприємній температурі від 2 градусів морозу до 2 тепла. Тобто це може бути дощ з мокрим снігом, це може бути якісь такі налипання мокрого снігу може бути, можуть бути ожеледні явища.
Щодо зими, тут спеціалісти не поспішають з прогнозами. Попри чутки про люті морози, що чекають на полтавців, метеорологи припускають, що сезон буде навпаки тепліший за норму, але й прохолодніший за попередню зиму. У будь-якому разі у гідрометцентрі радять комунальникам готувати снігоочисну техніку.